Доброго дня, шановні друзі! У прямому ефірі ми продовжуємо розігрувати призи в рамках акції «Бонус плюс». Серед користувачів та відвідувачів фейсбук-сторінки компанії «БЕЛКОМ». До речі, сьогодні у нас особливий день, адже переможців сьогодні буде визначено аж семеро. Отже, розпочинаємо наш щотижневий розіграш на пакет послуг безкоштовного інтернету. І нагадуємо, починаючи з тридцятого нуль шостого кожну п'ятницю будуть розіграні наступні призи. Бонусні нарахування сто двадцять гривень до пакету «Максі сто», бонусні нарахування сто десять гривень до пакету «Максі вісімдесят», бонусні нарахування дев'яносто п'ять гривень до пакету «Максі шістдесят», бонусні нарахування дев'яносто п'ять гривень до пакету «Максимум-HD» та суперприз пакет TRUEUSER. Отже, умови участі у розіграші призів дуже прості. Необхідно, перше, поставити вподобайку сторінці БЕЛКОМ у Фейсбуці. Друге, поставити вподобайку актуальному повідомленню з хештегом «Розіграш» саме на сторінці Белкому. І третє, поділитися відповідним повідомленням на своїй сторінці у Фейсбуці. Акцентуємо, що бонусні нарахування можливо використати у будь-якому пакеті послуг, крім TRUEUSER, однак неможливо їх отримати у грошовій формі. Отже, для проведення акції ми використовуємо спеціалізований сайт, в якому система відбору робить незалежний вибір імен переможців. І сьогодні ми на власні очі побачимо імена переможців. Нагадую, їх сьогодні буде семеро, цих щасливчиків. І ми приступаємо до пошуку імен наших переможців. Отже, пошук першого переможця. Вітаємо, пане Максиме. Максим Запаскін, нікнейм нашого першого переможця. Дякую. Шукаємо другого. Це Роман Москаленко. Дякуємо, пане Романе, за участь. Дивимось, ваша сторінка в Фейсбуці є. Шукаємо третього. Дивимось, це Дмитро, Дмитрій Мельничук. Так позначений він у Фейсбуці. Ось його сторінка. Є таке. Так, шукаємо наступного. Це буде четвертий переможець. І ми зараз побачимо його ім'я. Сергій Яременко. Вітаємо, пане Сергію. Ваша сторінка у Фейсбуці. Вітаємо. Шукаємо п'ятого переможця. Оксана Токар. Пані Оксано, ваша сторінка у Фейсбуці.
Шостий переможець зараз знайде система незалежна шостого переможця. Це Руслан Мишеньов. Добре. Ага, ми зараз побачимо ваш, вас профіль Фейсбуку. Так, є таке. І сьомий, останній переможець, крайній, оста-, останній, крайній переможець – це Максим Олександрович Редько. Подивимось в ваш профіль, є такий. І вітаємо сімох переможців сьогоднішніх. І ми можемо вам з задоволенням сказати, що ми надійшли вам, надішлемо вам повідомлення із поясненнями, як отримати цей приз, який ви виграли, взявши участь в акції «Бонус плюс». У приватному повідомленні вам буде відправлений запит на підтвердження ідентифікаційності вашого мобільного номеру і потім буде наданий код доступу для поповнення рахунку. Що ж, дякуємо вам за участь сьогодні у нашому розіграші. Ми нагадуємо, що для участі в акції «Бонус плюс» необхідно поставити лайк, вподобайку під акційною новиною у Фейсбуці саме на сторінці компанії «БЕЛКОМ». Дивіться сторінки компанії «БЕЛКОМ», спостерігайте за новинами, беріть активну участь у наступних розіграшах безкоштовного інтернету в рамках акції «Бонус плюс», а для цього лайкайте, ставте вподобайки, адже після цього ви автоматично стаєте учасниками розіграшу. Незалежна система буде робити свій вибір, і кожен може стати переможцем акції розіграшу безкоштовного інтернету «Бонус плюс». Дякуємо всім за участь. До побачення, до наступної п'ятниці.